Привіт! Це Єсенія, їй два роки, і вона обожнює сортери комодики від Ubee, а це її нова, тепер улюблена чарівна скринька «Тварини». Вона складається з чотирьох шухлядок для сортування та однієї шухляди, де знаходяться планки для вкладання. У наборі шість планок і тридцять фігурок тварин. Кого ти дістала? Крокодильчика?
Да.
Супер! Ти хочеш всіх-всіх крокодильчиків спочатку кинути?
Да.
Давай, шукаємо, де тут крокодильчики у нас. Це у нас кидай в коробочку. Один. Тепер це д...
Три.
два. Так, тепер наступний буде який? Після два що йде?
Дві.
Два, далі три.
Три.
Три кидай. Три. Далі що?
Три.
Чотири. Скринька цінна тим, що шухляди можна міняти місцями, а отже у дитини не буде простого механічного запам'ятовування, а також планки, які можна активно використовувати для ігор. Будемо шукати нашим тваринкам будиночки на дощечках. Може тут? О, є! Ой, ти знайшла! Клас!
А тут? Ні. А там? Ні, а тут? Пробуємо, пробуємо. Що?
Ура! Все склали!
<laughs> Да, давай.
Сподобалось тобі грати? Так.